Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 5 жовтня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Клас безпеки відкрили у Трацькому ліцеї.
Перший урок в цьому класі безпеки.
Коломийський політехнічний коледж отримав сучасну комп'ютерну лабораторію.
Це і реклама компанії, і допомога коледжу.
Ярмарок вакансій відбувся у Коломиї.
Щоб роботодавці побачили наочно внутрішньо переміщених осіб.
Місяць без їжі у зачиненій квартирі. Дивовижний порятунок собаки з Чернівців, яка знайшла прихисток на Коломийщині.
І вони його залишили в квартирі помирати.
Про це та інше детальніше у випуску. Утеплення приміщень, випробовування нових сучасних котелень, завершення заміни систем опалення. У закладах освіти і культури Коломийської громади готуються до початку опалювального сезону. У місцевій владі враховують і можливі ризики через продовження агресії Росії щодо наших енергетичних систем. Деталі розповів коломийський міський голова Богдан Станіславський.
У Коломийській громаді активно готуються до початку опалювального сезону. Зокрема, велику увагу у владі приділяють закладам освіти, позашкілля та культури. Завершують незакінчені роботи та навіть впроваджують нові технології. Зокрема, як розповів міський голова Богдан Станіславський, випробовують нові сучасні котельні.
Іде вже пусконаладка двох нових котелень, сучасних, які будуть працювати без операторів. Управління з телефону можна регулювати це. Тобто це є садок номер 3 і ліцей номер 8. Це вже вони запускаються в дію. Ще таких дві котельні ми будемо, тобто вони вже є у нас приведені, ну, скажімо, є в Коломиї сам модуль, бо це така модульна котельня. Вони будуть встановлені на Маковея, це садок, філія номер 20. Також він буде, там будується будинок МГБ для обігріву, там буде теплота. І наступний це зараз є музична школа номер 2 і садок номер 19. В них кожного свої котельні. Ми хочемо одну поставити модульну для цього. Тобто це є, тривають роботи, зараз будуть. І так само садок номер 2, все обладнання закуплено. Треба тільки виконати роботи по заміні обладнання газової котельні.
Щодо теплотрас, то вони замінені ще торік. У першому та п'ятому ліцеї нові системи опалення, процес оновлення триває і у 19-му садочку. Зокрема, там будуть підлоги з підігрівом. У всіх закладах замінені також вікна та двері. Це все заради енергоефективності, каже міський голова.
Наступний етап це вже буде, там, скажімо, утеплення фасадів. Тобто зараз тривають роботи по утепленню 7-го філії 5-го ліцею. І наступні проекти ми там будемо і 5-й ліцей, і всі інші. Тобто нам ще, ну, тут ще багато. Так само Корнач, філія першого Ліцею, де буде заміна повністю системи опалення. Тобто, щоб ви розуміли, у нас деякі котли стоять дуже давні, предавні, 30-40 років. Під час опалювального сезону постійно хтось мусить бути, то все підремонтовувати, бо це, зокрема, було такі Корначі, тут 10-й ліцей. Тобто нам вдається це якось це замінювати. Тобто йде система, ми розуміємо, що нам треба переходити на нові технології, щоб воно регулювалося, тобто залежно від погоди, а не, скажімо, від фактор людини.
Загалом усі заклади освіти мають бути готові до зими на 100%. Зокрема, це стосується і укриттів. Адже наразі невідомо, як окупант виявлятиме свою агресію надалі, продовжує Богдан Станіславський.
Навчальні заклади, вони зразу і стають пунктами незламності. Тобто в разі би чого, то ми ті котельні, де на альтернативному паливі, бо може бути і газу не буде, де опалення на дровах, на брикетах, ми там забезпечені генератором, тобто це також це буде пунктами незламності. Укриття, які, я думаю, що одні з кращих, наша громада та краща з області, тому що це підтверджується різними перевірками. В разі чого, якби, наприклад, не було відключено електроенергія, тобто наш відділ цивільного захисту, керівник Ярослав Савчук, зараз він їздить по області, дивиться, як ці проходять, а зараз ми в Коломиї будемо мати також такі навчання.
Також Богдан Станіславський зазначив, що для закладів освіти у громаді спробують залучати не лише кошти з бюджету, а й донорські організації різного спрямування.
Клас безпеки відкрили у Трацькому ліцеї. Це другий такий кабінет в закладах освіти Коломийського району. Один уже функціонує у Снятині. Тут навчатимуться як найменші школярі, так і учні старших класів. Клас безпеки – це навчально-методичний кабінет, де проводять заняття з основ правил пожежної безпеки, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності загалом. На відкритті такого класу у селі Трач побували і ми.
Перший урок в цьому класі безпеки.
Представники Коломийського управління ДСНС та ювенальної превенції Коломийського відділу поліції розпочинають урок у щойно відкритому класі безпеки. Розповідають п'ятикласникам про основні правила мінної безпеки. Школярка Вікторія ділиться, дізналась багато цікавої і важливої інформації.
Мені саме найбільше запам'яталося, що не можна чіпати міни. Такі знання потрібні всім, не лише дітям.
У класі безпеки ознайомлюватимуть учнів не лише з основними правилами поводження з небезпечними предметами, розповідатимуть і про побутові правила поведінки, домедичну допомогу, роботу правоохоронців та багато іншого. Ділиться директорка Трацького ліцею Оксана Матійчук.
Ми тут можемо побачити і зону пожежної безпеки, зону домедичної безпеки, зону мінної безпеки, зону безпеки Життєдіяльності, яка охоплює дуже багато напрямків, зону перегляду відеопрезентації, зону психологічного розвантаження та ігрову зону.
Особливо втішена директорка ліцею, що у цьому класі зможуть навчатись не лише старшокласники, а й наймолодші учні.
Це один із пріоритетних напрямків, які повинні стояти в кожному навчальному закладі.
Це другий клас безпеки на Коломийщині. Перший вже функціонує у Снятині, ділиться начальник головного управління ДСНС в Івано-Франківській області Володимир Чернецький. Загалом на Прикарпатті такі класи вже працюють і в освітніх установах, і на базі підрозділів ДСНС. Тут діти отримуватимуть не лише знання з пожежної безпеки, наголошує головний рятувальник Прикарпаття.
Це поводження на дорогах, поводження з вогнем, особливо набуває актуальності поводження з вибухонебезпечними предметами, також електрики, надання першої домедичної допомоги. Отже, починаючи з самого малого віку, від початкових класів, треба дітей вчити правильно себе поводити в середовищі, яке насправді воно є дуже небезпечно.
В умовах сьогодення, коли триває повномасштабна війна, такі знання – необхідність для кожного українця, переконує голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Фактично кожен день йдуть ракетні обстріли. На жаль, зберігається небезпека для мирних жителів, громадян. В тому числі ми бачимо по подіях на Коломийщині, що, на жаль, ракети падають, в тому числі і на житлові будинки, і можуть спричиняти і поранення, і загибель, на жаль, людей. Тому дуже важливо, щоб наші діти ще з дитячого садочка, школи фактично вже навчалися правилам поведінки, правилам безпеки, щоб вони знали, як діяти в тих чи інших екстремальних ситуаціях, як надати допомогу навіть молодшим, як зберегти своє життя і своє здоров'я.
Відкриття такого класу у Трацькому ліцеї, опорному навчальному закладі – це результат спільної праці. Працівники закладу все облаштували, рятувальники і поліцейські консультували та допомагали в оформленні. Кошти, а це близько 250 тисяч гривень, виділили з місцевого бюджету Матеївецької громади.
Хотілося аж людям допомагати, тому що все, що було стіни, стелі, все було зроблено, пошпакльовано, пороблено, це все було зроблено руками працівників, які ми не вклали туди ні копійки коштів. Після цього ми почали з бюджету виділяти коштів. Ми купили і мінне обладнання, і медичне обладнання, і купили такі стенди, щоб діти могли попробувати, що таке штучне дихання на макеті, телевізор, то, щоб це було наглядно.
Голова громади Любомир Веселовський продовжує. Трацький опорний навчальний заклад обрали для облаштування такого класу не випадково.
Сюди входить 5 сіл, навколишніх сіл – це Цуцилин, це Кривоброди, це Корости, це Гуцулівка і Трач. А навкруг є лісові масиви, де у лісових масивах дуже багато водяться і отруйних плазунів, і водяться і отруйні гриби, і зброя ще Другої світової війни.
У класі безпеки проводитимуть уроки не лише педагоги, а й представники поліції, рятувальники і фахівці інших служб. А приїздитимуть на навчання учні з усієї Матеївецької громади. Із Трача, що у Матеївецькій громаді, Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Коломийський політехнічний коледж отримав сучасну комп'ютерну лабораторію. Оновити техніку та дизайн класу допомогла відома IT-компанія SoftServe. Деталі в сюжеті наших журналістів.
Провідна українська IT-компанія SoftServe співпрацює з Коломийським політехнічним коледжем близько 6 років. Фірма практикує допомогу навчальним закладам технікою, а також створює так звані брендовані простори, які містять інформацію та слогани компанії, розповідає керівник Центру розвитку талантів SoftServe Юрій Базийчук.
Ближче до 22-го року початок, от коледж отримав відзнаку Educational Trusted Partner від нашої компанії. Ми вирішили, що ми забрендуємо місце.
Однак через початок повномасштабної війни Росії всі проєкти довелося відкласти. Цьогоріч їх вдалося відновити, тож задуми почали втілювати, продовжує Юрій Базийчук.
Забрендували таке цю аудиторію, так як ця аудиторія, де найбільше займаються студенти IT напрямку, зробили, власне, такий проект. І, на нашу думку, достатньо цікаво.
Напередодні цю ж аудиторію забезпечили 16 сучасними комп'ютерами із SoftServe. Та починалася співпраця з методичного рівня, пригадує директор Коломийського політехнічного коледжу Андрій Ляшеник.
Наші викладачі проходили практику, проходили курси в IT-компаніях, зокрема у SoftServe. Потім ми звіряли наші плани навчальні з тим, що потрібно сучасному IT-ринку.
Далі студенти освітнього закладу почали проходити практику в SoftServe. Найперспективніші з них отримували роботу. Тепер зі значною підтримкою компанії зробили ремонт лабораторії та забрендували її, додає Андрій Ляшеник.
Це не просто стіни. Безумовно, що вони теж відіграють важливу роль для бажання студента вчитися. Але це створений цілий простір. Тут ідеї SoftServe, тут їхні якісь передові бачення сучасного IT-ринку. І ми маємо змогу працювати на хорошому обладнанні. Наші студенти мають змогу вдихнути дух SoftServe, відчути себе майбутніми працівниками цієї компанії.
А стати працівниками компанії студенти мріють. Мар'яна Марончак навчається на третьому курсі. Дівчина зізнається, ще коли вчилася в школі, багато знайомих і друзів відгукувалися про політехнічний коледж як про місце, де дають хорошу базу знань.
Я знала так само, що якщо ти будеш добре вчитися, будеш якось показувати себе з кращої сторони, то навіть викладачі з коледжу запропонують тобі хорошу роботу. Це, я вважаю, крута компанія, в якій можна розвиватися. Зараз в четвертому курсі, якщо б була можливість, я б хотіла саме в SoftServe проходити практику. Ну і в подальшому хотіла б співпрацювати з ними.
Однокурсник Мар'яни Андрій Голіновський також мріяв про вступ до Львівської політехніки. Але оскільки сільський ліцей, де він навчався, став гімназією, подав документи спочатку до коледжу в Коломиї і не шкодує.
В даній аудиторії то дуже зручно працювати, тут дуже сучасні комп'ютери, Вони підтримують сучасне програмне забезпечення і не виникає проблем з їх використанням.
Облаштування таких лабораторій у навчальних закладах – взаємовигідний проєкт, переконаний керівник Центру розвитку талантів «SoftServe». Для студентів це можливість навчатися в зручних умовах, а для компанії – перспектива залучити професіоналів у команду.
Студенти того ж першого курсу, наприклад, які приходять в коледж на IT-спеціальності, ну, будемо чесні, не тільки в коледж, вони загалом можуть не знати про IT-ситуацію там в області, в місті, які компанії є, тим більше зараз все онлайн. Так чи інакше вони сюди зайдуть, побачать, ну, як мінімум погуглять. Це і реклама компанії, і допомога коледжу.
Юлія Марциновська, Сергій Юрин. Події НТК.
Ярмарок вакансій у Коломиї організували зустріч підприємців та тих, хто у пошуках роботи, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Це спільний захід Коломийської міськрайонної філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості, міської ради і громадського об'єднання «Трикутник». Чи є робота в Коломиї? Дивіться в наступному матеріалі. Тетяна до повномасштабного вторгнення Росії мешкала на Херсонщині, працювала на кафедрі інформаційних технологій у Херсонській державній морській академії. Через вимушений переїзд на Прикарпаття будує кар'єру спочатку. Ділиться досвідом, знайти роботу у Коломиї доволі складно, тому зараз у пошуках нової роботи прийшла на ярмарок вакансій.
Ми приїхали сюди, я півроку шукала роботу, ходила на різні співбесіди, їздила і в місто, і в Франківськ, і в Львів. Ну, і якби вимушено переміщеній особі, це як окремий такий ще, звичайній людині, мабуть, легше знайти, ніж ВПО знайти роботу.
А от пані Оксана лише на старті пошуку роботи. Жінка вимушено переміщена особа із Харкова. Ділиться, перший рік війни сподівалася, що повернеться додому у рідне місто і на знайому роботу. Вона працювала у сфері легкої промисловості інженеркою-технологом. Тепер шукає роботу в Коломиї.
Розглядаю різні професії, і так як підроботка, і так різні спеціальності.
Захід організували у партнерстві Коломийська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості, Коломийська міська рада та громадська організація «Трикутник». Саме активісти доволі плідно співпрацюють із внутрішньо переміщеними особами, допомагають їм у вирішенні різноманітних проблем. Чи не найчастіше з них – це питання працевлаштування, ділиться голова громадської організації «Трикутник» Соломія Зінець-Мацишин.
Щоб роботодавці побачили наочно внутрішньо переміщених осіб, які шукають роботу, можливо, соромляться, можливо, не наважуються прийти до тих чи інших роботодавців, бо здається, що чи вони не дотягують, чи можуть не сподобатись, чи ще щось, тому що внутрішньо переміщеній особі ще важче йти і шукати роботу через інші причини, не тільки як місцевим.
На сьогодні близько 1400 внутрішньо переміщених осіб на Коломийщині перебувають у пошуку роботи. Таку статистику надає Коломийська військова адміністрація, розповідає Наталія Гінчицька, виконувачка обов'язки директорки Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Понад 1000 переміщених людей від початку повномасштабної війни звернулись у пошуку роботи до місцевого центру зайнятості.
Понад 500 людей були безробітними, а понад 3 сотні працевлаштувались.
На ярмарку вакансій представлено близько 30 роботодавців, які пред'явили близько 100 вакансій. Це вакансії є як робітничого характеру, так і вакансії, які потребують певної спеціалізації, певної освіти. Тобто тут є і педагоги, і психологи, є вакансії робітників, є вакансії швачок, є вакансії птахівників, як для осіб чоловічої статі, так і для жіночої. Ну, звичайно, найбільше вакансій – це є сфера обслуговування.
Окрім того, що учасники ярмарку вакансій, роботодавці та ті, хто шукає роботу, могли познайомитись і поспілкуватись, говорили про ринок праці на Коломийщині, вплив війни на нього, а також державні програми і підтримку місцевої влади. До обговорення долучилися і фахівці управління економіки Коломийської міської ради.
Це вже є якісь такі перші етапи щодо залучення внутрішньопереміщених осіб, і не тільки внутрішньопереміщених осіб, але й місцевих осіб, які шукають роботу. Це круто, що залучено і в співпраці з центром зайнятості, залучено багато роботодавців, які теж шукають працівників до себе на виробництво.
Цей захід організували в межах всеукраїнської кампанії «Робота для ВПО. Ти потрібен». Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події НТК. Місяць без їжі у зачиненій квартирі. Ветеринар з Коломиї розповів, як рятували собаку у Чернівцях, яка ледь не загинула через людську байдужість. Виснажена, зневоднена, з пролежнями собака навіть не мала сили підняти голову. У неї почали відмовляти органи. При нормі 30 кілограмів вона важила всього 16. Одужання собаки обійшлося у 50 тисяч гривень. Хто оплатив лікування і як тепер живеться їй у Снятині, що на Коломийщині? Дивовижна історія порятунку у наступному матеріалі.
Це Дес. Йому приблизно 3 роки. Це зараз собака породи американський стаффордський тер'єр радісно бігає подвір'ям нових господарів, а ще нещодавно пережила події, які варті зйомок кіно з драматичним сюжетом.
До нас звернувся чоловік, який виявився власником квартири, в якій проживали люди, які тимчасово були переміщені. Потім вони з'їхали з квартири, а він був десь у відрядженні і протягом місяця не мав змоги потрапити в ту квартиру. І картину, яку він побачив, собаку, яка фактично лежить, не рухається, уже виснажена і при смерті, обезводнена. Вона не вставала. Він привіз цю собаку до нас в клініку, оплатив там перших 2 дні лікування.
Чому орендарі квартири так вчинили з собакою, з'ясувати так і не вдалося.
Вони жили там, винайняли на якийсь період квартиру, розплатилися, з'їхали, все. Трубку не брали, ймовірніше, виїхали за кордон.
У Деза розпочалося інтенсивне стаціонарне лікування у чернівецькій клініці «Пан Коцький», вартість якого вирішили взяти на себе власники лікарні та ветеринари. Майже 2 місяці інтенсивної терапії обійшлися у 50 тисяч гривень.
Там було купа проблем, фактично почали відмовляти органи, психологічно зломана так само. Він не міг Пити, не міг їсти, не міг ковтати. Залишалися лічені дні. Як тільки він встав на ноги, він зразу почав гавкати, почав вимагати до себе уваги, щоб його погладили, відкрили бокс. Коли вже тварина стала стабільна, ми побачили, що ми можемо його віддавати вже новим власникам. Ми почали шукати власників, хто би міг узяти. Як виявилося, 10 місяців тому ця собака загубилася і його шукали власники.
І здавалося, ось воно, щасливе завершення цієї драматичної історії. Дез може повернутися до справжніх господарів. Але ні.
З тими власниками зв'язалися, але, як виявилося, ті власники вже мали іншу собаку, і вони не змогли цю собаку собі забрати.
Все, все. Ах, ти такий хороший пес. Ах, ти такий хороший пес.
Ветеринари провели власне розслідування. І ось що з'ясували.
Якось вийшло так, що він вирвався від власників на прогулянці, загубився. Власники його шукали, шукали протягом певного періоду, але через якийсь певний період змирилися, напевно, з тим, що тварина пропала. А він в цей час, мабуть, його прихищали або і різні люди, або може, одні люди його прихистили, але потім, як виявилося, він їм виявився непотрібний. І вони його залишили в квартирі помирати.
Михайло Мочернюк, власник та головний лікар мережі ветеринарних клінік «Пан Коцький», важких історій тварин бачив безліч. Але ця, каже, його зачепила до сліз. Продовжує, не може зрозуміти, звідки у людей стільки байдужості та жорстокості.
Краще би було випустили, мабуть, вже <laughs> назад його на вулицю, ніж так. Я надіюся просто на те, що колись вони це усвідомлять і, напевно, зроблять якісь інші висновки.
До пошуків господарів для Деза долучилися десятки людей, блогери, журналісти, продовжує Михайло Мочернюк. І нарешті, з-поміж охочих прихистити собаку, знайшли для нього хороших господарів. Тепер у Деза величезне загороджене подвір'я, де він може бігати досхочу. Смачна їжа та люблячі власники, а ще регулярний медичний огляд. До слова, нові господарі навіть компенсували клініці частину вартості лікування.
З ним все нормально, він йде на поправку, він вже фактично додав ще одну свою вагу. Коли він прийшов до нас, він мав 16 кілограм, зараз він вже має 30. Зараз він живе гарне, щасливе життя на природі, в обійсті. Люди дуже тішаться, вони дуже-дуже сильно задоволені з того, що вони його мають.
В Інстаграм побачила це оголошення і без сліз дивитися не можна було. І ми якось так з чоловіком зразу зрозуміли, що це наше. Це чудесна собака. Це, напевно, вже як дитина наша. До людей дуже добрий. Ніколи б не подумала, що після того, що люди з ним зробили, він буде довіряти людям.
Михайло Мочернюк продовжує, пощастило не лише Дезу, але й новим господарям, бо це неймовірний пес.
Така собака, він спокійний, він врівноважений, він має довіру до людей абсолютно без ніякої агресії.
Він руки облизував, коли ми до нього підходили, коли його починали гладити. Він так вірив людям, що аж чуть не загинув від цього. Наскільки це жорстко.
А ще підсумовує лікар відрадно, що добрих людей значно більше, аніж злих.
Як показує ситуація не тільки з тваринами, а з багатьма речами. Людей, які готові поспівчувати, допомогти, є набагато більше, ніж тих людей, які жорстокі, які неправильно поводяться. Для того, щоб в нас було таких ситуацій поменше, треба працювати у плані стерилізації, у плані тому, щоб зменшити кількість безпритульних тварин, зменшити кількість тварин, викинутих на вулицю. Тварини, які втікають, вони втікають не тому, що вони там мають характер гулящий, а того, що їхній основний поклик – це статевий, це продовження роду.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Безкоштовна освіта у Словаччині без вступних іспитів та ЗНО за програмою Free Student. Дізнатись деталі можна на зустрічі 14 жовтня в Івано-Франківську, готель «Станіславів», вулиця Чорновола, 7, початок о 12 годині. В інші дні фахівці консультують в офісі компанії Free Student на вулиці Лепкого, 14 в Івано-Франківську. Коломиян запрошують на концерт Олексія Петухова. Він входить до топ-10 найкращих і самобутніх джазових музикантів України. Дуже активно концертує і надає майстер-класи. Відомий український джазовий піаніст і композитор Олексій Петухов із Одеси виступить з новою авторською програмою 6 жовтня у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Початок о 18 годині. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті. Адреси зараз на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!